Маски, які купили 5 мільйонів разів. Я думаю, що хоча б раз вам потрапляли відео в TikTok чи в Інстаграмі з цією гідрогелевою маскою Biodance. І, звісно, коли щось дуже популярне, мені це треба затестити, щоб розповісти потім вам, чи тратити на неї свої грошики, чи поберегти. Виробник позиціонує її як маску на усю ніч, але, як на мене, це незручно та неправильно, тому тестуватиму її вдень. Догляд під маску я не наносила. Пройшла година, маска вже потрохи світлішає. До речі, вона дуже щільно прилягає і не сповзає. Через 2 години маска добряче так посвітлішала і вже починає засихати на шкірі. Пройшло 2,5 години. Ось так виглядає маска на обличчі, але я її буду вже знімати, бо я дуже голодна. Ух. Ось так виглядає шкіра після маски. Зовсім не липка. Мені подобається також текстура шкіри, вона така згладжена. Ця маска буде чудовою базою під макіяж. На мою думку, не для щоденного використання. Дуже багато заморочок, 3 години в ній сиди, і шкіра по факту не супер зволожена. Тобто я зараз ще буду наносити догляд. А через 15 хвилин після маски ще й проявилось подразнення у моїй чутливій зоні. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, чекаю на вашу вподобайку, коментар та підписку. І па-па!